Вітаю вас, друзі! Довго ми з вами не спілкувалися. Хто забув підписатися на мій канал, покваптесь, бо будуть цікаві відео. В державі зараз страшна війна, багато переживань і страждань, як у населення, так і у захисників України. І виникає швидкими темпами багато різних захворювань або збільшується чисельність захворювань тих, які вже були.
З неї роблять жовту фарбу до писанок, і вона є дуже цінна лікарська рослина.
І серед них такі, як ракові захворювання чи цукриця, яку знають усі як цукровий діабет. Є багато лікувань народними методами цих хвороб, ну, але до тих лікувань деколи додаються й нові, і серед того всього е, я якось мандрую в наших горах, зустрічаю свого давнього приятеля, який був смертельно хворий на рак, і він собі йде, і ніби нічого з ним не було. Я питаюся, як це у вас зробилося, що ви так одужали швидко? Поділіться, чим ви лікувалися. Він подумав, подумав та й каже, та тим, що мав на городі. Ну, а що ви мали на городі? Каже, мав хобду. Хобда – це є рослина, яка поширена у українських теренах, і вона в Космачі називається хобда. А, наприклад, на е, Поліссі чи Слобожанщині називається бос дикий або бос смердючий. Ну, а е, літературна назва, наукова – бузина трав'яниста. Латинська назва Sambucus ebulus. Цю рослину в Космачі люди використовували віддавна, лікували нею багато хвороб, але найбільше вона була популярна тим, що її ставили в погреби і цим самим відлякували мишей взимку.
Бузина трав'яниста відноситься до бур'янів. Вона росте в помірних широтах ближче до півдня, росте в наших сусідів білорусів, росте в молдаван, росте на Кавказі, я навіть бачив, на Балканах. І вона е, від своїх родичів чорної та червоної бузини відрізняється тільки тим, що це однорічні пагони висотою півтори-два метри, які на зиму відмирають. Вона має товсте кореневище. І в Древній Греції та Римі бузину трав'янисту вважали священною рослиною. В даний час застосовується в народній медицині бузина багатьох країн, здебільшого використовують коріння, подекуди ягоди, подекуди навіть траву. І саме час зараз заготовляти е, коріння для лікування таких недуг, зокрема, як рак, цукриця і інші. У Космачі старі люди лікували корінням бузини е, воду, коли наприклад вода у череві, то казали, що треба пити постійно е, наскій такий із бузини, і та вода, і то черево буде зменшуватися, і так воно давало добрий результат. Ще в Космачі лікували грибок, який був між пальцями на ногах. Але багато травознаїв лікують бузиною онкозахворювання, зокрема рак.
Мають бути ягоди. Ваші з'їли. Чорні ягоди.
Отже, ложку коріння подрібненого треба на пів літр води взяти і довести до кипіння, а на слабкому вогні кип'ятити п'ятнадцять хвилин, ще десять годин настоювати, пити по п'ятдесят грам три рази в день за пів години до їди. Можна і інші давати рецепти, наприклад, для лікування цукрового діабету.
Треба взяти дві чайні ложки кореня, залити двома склянками кип'ятку, настояти чотири години і приймати по одній-дві столові ложки три-п'ять разів у день за двадцять хвилин до їди. Всього має бути п'ять-шість ложок за день. Дехто пробує використовувати е, сироп. Це дуже просто зробити сироп. Треба взяти, е, зібрати ягоди з бузини. Вони дуже даються добре відривати від китиць. І ці ягоди пересипають цукром у співвідношенні один до одного. Наприклад, якщо ви назбирали ягід пів літра, то ще дати пів літра цукру і це взяти, закрити е, скляний слоїк, поставити можна навіть на горище, і щоб воно собі стояло два-три тижні. А потім, коли виділяється сироп, його відсіджують через друшляк, і ще можна відсідити через марлю, наливати в пляшки і зберігати в прохолодному приміщенні. Треба сказати, що можна навіть робити відвар листя бузини. Відвар листя то треба взяти одну столову ложку з верхом сушеної подрібненої трави бузини і залити її склянкою двісті мілілітрів окропу. Отже, відвар листя зараз це практично неможливо робити, тому що зараз така пора є, пізня осінь, коли ми у лісі чи на луках збираємо тільки коріння лікарських рослин. А відвар листя бузини трав'янистої, хобди, як по-нашому кажуть, то бажано збирати тоді, коли вона починає цвісти. Коли вона починає цвісти, її треба взяти на горищі листя це просушити І воно тоді має дуже добрі властивості, бо воно ще не дійшло до цвіту. Наприклад, про цвіт я не чув, щоб хтось збирав цвіт із бузини трав'янистої, на відміну від бузини звичайної, якою використовують здебільшого цвіт, і ягоди, і листя так само. Що варто сказати про бузину трав'янисту? Треба корені викопувати. Вона є дуже висока, але вона має невеликий корінь. І коли той корінь взяти і викопати, то його треба ретельно почистити від глини, промити можна під краном, а можна просто у мисці з водою. І тоді дехто може тих малих корінців позбутися і обрізати їх, але вони мають такі самі лікувальні властивості, як і той корінь великий. Тому не варто їх відкидати, а гарно помити це коріння все. І тоді, коли ви помили це коріння, е, дрібненько його посікти, бо потім буде дуже тяжко сікти. Звичайно, добре е, корінь від стебла відрізати сікатором, ну, дехто може гострим ножем просто, але коли ви вже це коріння взяли і посікли дрібненько, е, треба поставити на сушарку. Його можна ще перед тим поставити на сонце, щоб сонце його трошки просушило, але не зловживати цим. І коли ви ставите в сушарку, то сорок п'ять шістдесят градусів треба, щоб накрутити цю сушарку, і при такій температурі, щоб це коріння висохло. Коли воно висохло, бажано його зберігати у паперових таких мішечках або в полотняних, щоб воно не запліснявіло, щоб воно не було в холодному місці, і використовувати по мірі потреби для лікування тої чи іншої недуги.
Хотів би сказати ще заодно, що тепер так само доречно викопувати коріння інших лікарських рослин, зокрема і таких рослин, як бузина трав'яниста. Бузина трав'яниста належить до отруйних рослин, з нею треба поводитися обережно, і ще з цих отруйних рослин тепер можна копати корінь родовика лікарського, пізньоцвіту осіннього або навіть чистокілу, але, крім того, тепер дуже корисно копати коріння кульбаби, Петрів батіг або цикорій, як ми називаємо, реп'ях або лопух павутинистий. Це коріння, якщо викопати, його треба подрібнити, підсушити, аж підсмажити трохи і взяти в кавомолку, поставити із цих трьох рослин: Петрів батіг, кульбаба і лопух павутинистий, виходить чудова кава. Е, можу багато чого розповісти про рослини, але це відкладемо на е, інші відео, тому ще раз вам нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, давайте запитання, давайте свої поради, і будемо з вами зустрічатися і використовувати різне зілля для лікування своїх недуг. Дякую, що маєте терпіння мене слухати і бачити. Бажаю вам гарного здоров'я, миру і перемоги.
Пускайте.